Близиться опалювальний сезон і нас знову лякають відключенням світла. Але нещодавно з'явилась новина про те, що влада готує заборону на відключення світла для шести категорій споживачів. І там, знаєте, там, ну, дуже цікаво все прописано, але в мене, ну, особисто в мене дуже багато запитань. А якщо про суть, дивіться, суть проста. Одним будуть вимикати, іншим не будуть вимикати. Але головне питання, яке одразу виникає не тільки в мене, а й у вас, а як взагалі це можливо технічно, що одним будуть вимикати, а іншим ні? От як це технічно будуть робити? Поквартирно? Чи, чи ось як? Чесно, я не розумію. І ще один момент. Якщо це можливо не вимикати, значить, виходить так, що не все так критично. І виявляється, що якщо вірити ось всьому цьому, що і вони справді так зроблять, то виявляється, що не все так критично і нас просто лякають. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні вирішили заборонити обмеження в подачі електроенергії для шести категорій громадян. Йдеться про осіб, які відповідають критеріям вразливості і потребують підтримки держави. Відповідний проект урядової постанови розробило Міністерство соціальної політики. Йдеться про українців, яким мають підключати електроенергію першочергово. Тобто запропоновано не відключати їм електроенергію навіть, навіть за наявності боргів за комунальні послуги. І тепер основний момент. Кому ж не будуть вимикати світло? Тобто про які категорії споживачів йдеться? Дивіться, а, одержувачі житлових субсидій. Тут дуже багато людей. Дуже багато людей, які отримують житлові субсидії. Ну, хотілося б більше, скажімо так, але таких людей багато. Далі, особи з інвалідністю, перша, друга група, група, зокрема ті, які, е, хто здійснює догляд за дитиною з інвалідністю або за особою з інвалідністю з дитинства, які не є одержувачами субсидій. Далі, багатодітні і малозабезпечені сім'ї, які не отримують житлових субсидій. Я думаю, що таких теж є чимало. І ось тут зразу в мене питання, як це можливо взагалі, що одним будуть вимикати, іншим ні? Як технічно це будуть робити? Тобто це ж поквартирно потрібно тоді. Тобто це як? Буде ходити людина, поквартирно буде вмикати, вимикати, вмикати. Ну, вибачте, це задовбуться просто так робити. І Я не розумію, як це будуть робити технічно. Якщо ви е, розумієте, ну, пишіть в коментарях, е, я почитаю, я, чесно, я не розумію, як це можна технічно зробити. І ще один момент, якщо це можливо не вимикати, значить не все так критично, нас просто лякають, виявляється. Ну, якщо ось все це зроблять, виявляється так. Далі, я назвала тільки три, е, три категорії, далі ще три. Прийомні сім'ї з трьома і більше дітьми під опікою, які не отримують субсидій. Особи, які містять а, дитячі будинки сімейного типу і не отримують субсидій. І побутові споживачі електроенергії в житлових приміщеннях, будинках, квартирах, здоров'я і життя яких залежить від безперервної роботи медичного обладнання, що працює від електричних мереж. Ну тут зрозуміло. Е, але тут мається все це підтверджуватись документально, щоб людина принесла якусь там справку чи ще щось від лікаря, що вона не може, що вона залежить від безперервної роботи медичного обладнання, яке працює від електричних мереж. Дивіться, українці, які відповідають ось цим зазначеним критеріям уразливості, мають оформити відповідний статус. Для цього їм потрібно особисто або в онлайн-форматі через особистий кабінет на офіційному сайті постачальника універсальних послуг звернутись із заявою про взяття на облік та застосування спеціальних заходів захисту. Ось така новина. А, знову ж таки скажу, я не розумію, як це буде виглядати технічно, як все це зможуть зробити. А, я розумію, що якщо і зроблять, це буде дуже важко а, технічно, бо потрібно буде, ну добре, будинки. З будинками все зрозуміло. Квартири, як бути з квартирами? Якщо вимикати, вимикати всім. Бо якщо почнуться ось ці графіки, там вимкнули, там вімкнули, там, там три-чотири години, скільки там буде знову дві. Це ж як? Це будуть вмикати, поквартирно вимикати. Не знаю. Не розумію, як це буде технічно. Ще хочу нагадати, що в Україні з першого жовтня вирішили перерахувати всі житлові субсидії. І розмір державної допомоги на оплату комуналки збільшиться через початок опалювального сезону. І ось деяким споживачам розмір виплат перерахують автоматично, іншим доведеться наново подавати документи. Не буду робити а, на цьому наголос, дуже багато є інформації щодо цього в інтернеті, а, але радує те, що трошечки збільшать розмір субсидій, і а, радує те, що деяким не потрібно людям буде нічого там подавати, ніяких документів, все це перерахують автоматично, але комусь потрібно буде все це подати. От, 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 ще хочу сказати, що я не вірю у цей, знаєте, такий ем, карнавал щедрості, назвемо це так, коли будуть всім роздавати субсидії. Я в це не вірю. Я думаю, що дуже багатьом людям так її і не дадуть, цю субсидію. Але дуже хотілося б, щоб якомога більше людей отримали субсидію, тому що з урахуванням того, що підняли тарифи на електроенергію, будуть платіжки більші, ніж минулого року. А нагадаю, що минулого року вже було дуже багато боргів, бо люди вже не могли платити. Що буде в цьому? Час покаже, але думаю, що все буде важко. Важко буде людям платити. Плюс інформація про те, що можуть підвищити ще, це взагалі лякає. Тому, ну, побачимо. Час покаже, як все буде. Будемо надіятись на краще.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.